Є навколо мене так багато людей, що не знають любові Христа. Хто покаже їм шлях до небесних дверей, хто розкаже їм звістку добра. Дай мені, Боже, серце, таке, яке маєш ти, щоб бути на тебе схожі у своїм житті, щоб могла так, як ти, співчувати, щоб радість і біль розділять. Я ближче тебе хочу знати, щоб краще тебе проявлять. Є навколо мене так багато сердець, що бажають відчути тепло та дізнатись, що є співчуття острівець, і побачити справжню любов. Дай мені, Боже, серце, таке, яке маєш ти, щоб бути на тебе схожі у своїм житті, щоб могла так, як ти, співчувати, щоб радість і біль розділять. Я ближче тебе хочу знати, щоб краще тебе проявлять. Є навколо мене так багато очей, що стомились від болю і сліз. Хто їм вгорі підставить надійне плече, хто їм руку подасть у біді. Дай мені, Боже, серце, таке, яке маєш ти, щоб бути на тебе схожі у своїм житті, щоб могла так, як ти, співчувати, щоб радість і біль розділять. Я ближче тебе хочу знати, щоб краще тебе проявлять.
Дай мені, Боже, серце таке, яке маєш ти, щоб бути на тебе схожі у своїм житті, щоб могла так, як ти, співчувати, щоб радість і біль розділять. Я ближче тебе хочу знати, щоб краще тебе проявлять. Я ближче тебе хочу знати, щоб краще тебе проявлять.
Я вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри. Нещодавно ми святкували дуже велике свято, свято Трійці, коли Ісус сказав учням своїм, що я піду до Отця, я умолю Отця, і Він пішле вам Духа Святого, Духа Утішителя. Він не сказав, що я запитаю, я попрошу, а Він сказав, я умолю Отця. І ми святкували це свято злиття Святого Духа на Першу апостольську церкву. Дух Святий злинув на Першу апостольську церкву. Написано, що Дух Святий, Він є утішитель, Він є заступник, це той, який дає нам силу, і Він є сьогодні з нами. Ми дуже багато читаємо в Євангелії про церкву. Ціль церкви – спасати людей. Бог дав Духа Святого, Бог зробив зі своєї сторони все, щоб ми мали хороше життя, щоб ми мали надію на майбутнє, надію на вічність. Бог післав свого Сина, віддав його за нас жертву, щоб ми мали спасіння. Далі Він ще посилає Духа Святого Утішителя до нас, який є з нами. І сьогодні наше завдання, ми є спасенні люди, ми є церква, наше завдання сьогодні розказувати людям про Ісуса Христа, звіщати людям про Бога. Написано, що і буде проповідана ця Євангелія по всій землі. Проповідана ким? Сьогодні церква, це є завдання церкви номер один, розказувати людям про Ісуса, щоб люди спасалися, щоб люди мали надію, надію на вічність. Ми живемо на цій землі, і буває таке часто, що ми день, два, тиждень, місяць, ми можемо нікому не сказати про Ісуса. Ми просто в своїй суєті працюємо на роботу, додому ходимо, вдома свої справи. І так день за днем, день за днем, і життя проходить, і ми в рік, може, декільком чоловікам скажемо, що тебе любить Ісус, засвідчимо їм про Ісуса. І це дуже прикро, що так, тому що Бог чекає від нас результату, щоб ми свідчили людям про Бога, щоб ми вказували людям на Ісуса, тому що це є наша ціль. І часто ми цього не робимо, ми забуваємо про те, ми в своїй суєті так живемо день за днем, і роки проходять.
Якби ми за рік хоча б кожен привів в церкву одного чоловіка і він спасся, то за рік виросла б ще одна церква. Ну чомусь так нема, тому що ми мало працюємо, ми мало свідчимо, ми зайняті своєю суєтою. І це є дуже погано. Часто ми спілкуємося з людиною, працюємо на роботі, і ми можемо їй не сказати про Ісуса. Можливо, вона даже і не знає, що ми віруючі, то це ще гірше. Як казав один син до мами: мамо, не переживай за мене, в мене все добре, тут навіть ніхто не знає, що я віруючий. І часто ми соромимося, що ми віруючі. І я хотів би, щоб ви не забували, яка ціль церкви, яка наша ціль. Наша ціль сьогодні звіщати про Ісуса Христа. Бо сказав, Ісус сказав, я умолю Отця, і Він пішле вам Духа Святого Утішителя. Дух Святий сьогодні злинув на церкву. Сьогодні ми маємо заступника. Коли я замічаю по собі, коли я починаю з ким спілкуватися, розказувати людині про Ісуса, я відчуваю, що дуже багато думок приходять з Писання, і тобі тоді легко починає говорити, їй легко розказувати про Ісуса. Не всі буває, що слухають, але багато слухають. І те слово, воно сіється в серцях їхніх. Я хотів би, щоб ви хоч одній людині в день розказували про Ісуса Христа. Хоч декілька слів. Можливо, ви когось з ким спілкуєтесь і чекаєте, коли якийсь буде проповідник в церкві, тому що на цю неділю, можливо, якийсь слабенький проповідник, можливо, якась група слабенька буде, чи хор. І ви чекаєте якогось підходящого моменту. Но не забувайте на те, що той момент може не настати, тому що, можливо, ви вже його завтра не побачите, можливо, ви вже не зустрінетесь з ним, і ви будете дуже гірко жаліти про це, що ви його не запросили в церкву. Ви щось чекали. Но сьогодні я вам скажу, що вказуйте на Ісуса Христа, не вказуйте на групу, не чекайте, якась група буде. Бог проговорить, можливо, Бог проговорить навіть через прибиральницю, Бог проговорить через сторожа декілька слів, і Бог проговорить. Вказуйте на Ісуса Христа, візьміть з собою в церкву Його, приведіть Його до Бога, і Бог спасе, Бог зробить свою роботу. Я бажаю вам всім, щоб ви завжди служили Ісусу Христу, щоб ви спасали людей, і щоб люди каялися через вас, і щоб люди бачили вас Ісуса Христа. Хай вас Бог благословить.